Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, достойні миряни Української греко-католицької церкви. Традиційно наприкінці червня, якраз в цих днях, коли ми спогадуємо про пам'ятний візит до України святого Папи Івана Павла Другого, і цього року минатиме п'ятнадцята річниця цього візиту, коли Папа Іван Павло Другий проголосив блаженними новомучеників нашої церкви, мучеників ХХ століття, ми святкуємо День мирянина у нашій церкві. Миряни становлять переважну більшість нашого церковного тіла. Ми звемо мирянами тих вірних Богові християн, які живуть у світі, які є батьками, матерями родин, працюють, мають різні покликання, але є вірні Богові на тих постах, на тих місцях свого служіння і життя, куди Господь Бог їх покликав. Мирянин – це є особа, яка ісповідує свою віру серед інших людей у світі, людей, можливо, інших церков, інших національностей, інших поглядів, і своїм особистим життям показує цьому світові обличчя Христової Церкви. Отож, сьогодні дозвольте мені вас усіх привітати з цим Днем мирянина. Ми будемо відбувати в ваш день особливе паломництво до Страдецької гори у селі Страдч біля Львова, де якраз і спочиває блаженний мученик Володимир Прийма, якого наша церква проголосила покровителем нашого мирянства. Саме цього року День мирянина співпадає із святом усіх святих. Я хочу вас запросити задуматися над тим, що означає бути святим сьогодні.
Як ми повинні свято жити наше християнське життя в сучасній нам Україні. Адже ж Господь Бог нас сотворив для того, щоб ми були святими. Метою християнського життя є освячення у Дусі Святому і покликання до святості. Отож, запрошую вас в це паломництво, обіцяю вам особливу молитву за кожного з вас і поділімося разом цими нашими духовними думками про те, як нам разом бути святими сьогодні. До зустрічі у Страдчі! Слава Ісусу Христу!